Хитру та підступну боротьбу ворог веде і в тилу України. Мета – військовий транспорт, приміщення ТЦК, а його руки – це підлітки, безробітні або ж люди, що мають залежності. Це умовний портрет тих, кого найчастіше вербують російські спецслужби задля виконання своїх завдань. За це обіцяють шалені гроші, натомість насправді не витрачають ані копійки, бо просто фізично позбавляються своїх агентів. Якщо пощастить, поплічники ворога потрапляють у руки Служби безпеки України. Для них це насправді єдиний шанс вижити. Тож, як не стати маріонеткою в руках російського ФСБ та що робити тим, хто зіткнувся з вербувальниками? Інна Гогой вислухала історію жертви російських спецслужб.
Вербувати людей для своїх злочинних завдань російські спецслужби намагаються у різних областях України, але всіх ворожих агентів оперативно затримує СБУ. На цих кадрах прифронтове Запоріжжя майже рік тому. Правоохоронці викрили чоловіка та жінку, які за вказівкою російських кураторів підпалювали військові автівки. Анастасія з куратором познайомилася в Телеграмі. На пропозицію пристала, щоб заробити гроші для свого наркозалежного співмешканця.
Нам предложил человек работу
Нам запропонувала людина роботу підпалювати машини.
подпаливать машины.
Мій партнер їх знаходив, потім скидав фотографію куратору, з яким я спілкувалася.
Мой молодой человек их находил, получается,
І тоді куратор підтверджував: так, ось ця машина підходить.
скидывал фотографию куратору, с которым я общалась, и говорил куратору.
Вони підпалювали, виходить, а я знімала це відео.
В СБУ кажуть, куратор надсилав їй інші завдання. Свідченням цього є переписка у телефоні затриманих.
Одне з завдань – це було поїхати в Київ, зробити там спостереження за об'єктом і в подальшому виготовлення саморобного вибухового пристрою і вчинення теракту. Для цього їм також давали завдання підшукати людину.
За словами підозрюваної, з куратором вона спілкувалась кілька місяців. До злочинних дій залучили ще й неповнолітніх. Тепер дівчина твердить, нібито не тямила, що робить.
На тот момент я вообще не понимала.
На той момент я взагалі не розуміла, тобто це зараз, коли мене посадили вже, я вже сиділа наодинці з собою і розуміла, що ну навіщо я це робила?
То есть это сейчас, когда меня посадили уже в СИЗО, я уже сидела наедине с собой и понимала, то, что ну, зачем я это делала, надо думать своей головой.
Треба було своєю головою думати, адже це все неправильно.
Якщо провину підозрюваних доведуть, їм може загрожувати від 15 років до пожиттєвого. За даними оперативників, якщо на початку вторгнення ворог залучав до співпраці так званих ідейних почекунів, то тепер російські спецслужби змінили тактику і завербованим обіцяють гроші.
Вербують для своїх завдань переважно неповнолітніх, безробітних і людей із різними видами залежності. За нашою статистикою, 22% із викритих зловмисників – це саме неповнолітні, 55% – це безробітні, а 7% виконавців раніше мали судимість за різні злочини. Ці люди легше піддаються на психологічні маніпуляції.
Своїх агентів росіяни намагаються прибрати одразу після виконання завдання, особливо якщо йдеться про закладання вибухівки.
Вони вибрали тактику дуже швидкого використання агентів. Вони за пару днів дають завдання, виготовлення вибухівки, і зачасту це дорога в один кінець.
СБУ вкотре попереджає, щоб не стати маріонеткою у руках ворога, в жодному разі не варто погоджуватися на незаконні пропозиції.
В першу чергу потрібно розуміти, що підпал авто ЗСУ або закладення саморобних вибухових пристроїв – це не хуліганка, це серйозні злочини, які Кримінальний кодекс України класифікує як тероризм або диверсію. І за них передбачена сувора кримінальна відповідальність навіть для неповнолітніх.
Аби протидіяти ворогу у вербуванні, слід повідомити про такий факт правоохоронцям. Зробити це можна через чат-бот «Спали ФСБшника» або зателефонувавши на гарячу лінію СБУ. Інна Гогой, Євген Бригар, Ігор Воробій, подробиці телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».